Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки і обов'язки учнів, і правила поведінки в школі і на перерві. Давайте ми з вами згадаємо, як ми колись ходили в школу ще до війни, і які ж у нас були обов'язки і правила поведінки в школі. Але обов'язки, вони взагалі у вас не відміняються. Ви повинні пам'ятати про них завжди. Отже, почали. Учні зобов'язані оволодівати знаннями, вміннями, практичними навичками, підвищувати загальнокультурний рівень, дотримуватися вимог статусу школи, правил внутрішнього розпорядку, бережливо ставитися до державного, громадського і особистісного майна, дотримуватися законодавства, моральних, етичних норм, брати посильну участь у різних видах трудової діяльності, що не заборонені чинним законодавством, дотримуватися правил особистої гігієни, піклуватися про своє здоров'я і безпеку свого життя і однокласників, дотримуватись чистоти і порядку в приміщенні та на території закладу, діяти на благо навчального закладу, піклуватися про честь і авторитет установи, дотримуватися правил співдружності, поважати погляди та переконання інших людей, поважати жінок, дівчат, працівників в навчальному закладі, піклуватися про батьків, допомагати у веденні домашнього господарства, дотримуватися ділового стилю одягу, носити шкільну форму, займатися самообслуговуванням, брати участь у суспільно корисній праці з урахуванням віку, статі, фізичних можливостей, нормативних, нормативів та вимог гігієни. Під час перерви учні зобов'язані дотримуватись чистоти і порядку на своєму робочому столі. Тобто це стосується, коли ви сидите на дистанційній освіті, коли ви вдома, якщо закінчився урок, у вас повинен обов'язково бути порядок на робочому столі. Вийти з класу, якщо попросить вчитель. Тобто так само на перерві ви можете встати і вийти за свого робочого стола, походити, попити водички, поспілкуватися з рідними і потім знову прийти на урок. Учні на перервах бажано повинні знаходитися на своєму поверсі. Так було. Виконувати вимоги чергового вчителя по поверху. При зустрічі з вчителями, батьками, дорослими, відвідувачами школи учні повинні вітатися і звільняти дорогу. Час перерви – особистий час кожного учня. Ви можете його проводити по своєму розумінню, проте не повинні заважати іншим. Під час перерви учні можуть вільно переміщуватися по школі, окрім тих місць, де не заборонено знаходитися в цілях безпеки – горищах, підвалах, кухня, фізична і хімічна лабораторії. На перервах школярі можуть звертатися до свого класного керівника, чергового адміністратора школи за допомогою, якщо проти них здійснюються протиправні дії.
У нас скоро вже з вами почнеться змішана форма навчання, уже деякі діти прийдуть до школи, і тому правила поведінки під час перерви вони повинні знати. Під час перерви учням забороняється. Учням забороняється входити до учительської без дозволу. Забороняється вживати непристойних виразів, шуміти, заважати відпочивати іншим. Під час перерви учням категорично забороняється залишати шкільну будівлю задля збереження життя та здоров'я та з метою уникнення випадків травматизму серед учнів. Під час перерви забороняється бігати по школі, по сходах, поблизу віконних отворів, грати в м'яча у класі, в коридорах та в інших містах, не пристосованих для ігор. Під час перерви забороняється штовхати один одного, гратися в небезпечні ігри, кидатися портфелами, іншими предметами і застосовувати фізичну силу. У школі та на її території категорично забороняється тютюнопаління та вживання алкогольних напоїв. Категорично забороняється самовільно розкривати вікна і сідати на підвіконня. Але ж учні також мають право слідкувати за своєю мовою, вживати літературну лексику і уникати сленгу та нецензурних виразів. З повагою ставитися для будь-якого з учасників навчально-виховного процесу або обслуговуючого персоналу, не допускати використаного грубого ставлення або приниження честі і гідності. Доброзичливо ставитися до інших учнів школи і не допускати впливів агресії та застосовувати грубої сили при вирішенні конфліктів. Підтримувати чистоту й порядок в приміщеннях школи, бережливо ставитися до майна, що належить іншим. Дотримуватися культури поведінки в їдальні та виконувати правила гігієни. Приходити до школи до початку занять в чистому та охайному одязі, знімати в роздягальні верхній одяг та перевзуватися у змінне взуття. Виходити за територію школи лише з дозволу класного керівника або класовода. Правила поведінки на уроці, що дуже важливо. Учні входять до класу за дзвінком. Запізнюватися на уроки без поважних причин заборонено. Точно так зараз у вас починаються уроки в вісім тридцять. Ви заходите в Zoom і починаєте урок. Запізнюватися категорично забороняється. Або в нас з вами в сімнадцять нуль нуль, у нас з вами кожного дня самопідготовка, де ми виходимо з вами в онлайн навчання. Коли вчитель входить до класу, учні встають, вітають вчителя. Так само учні вітають будь-якого дорослого, який увійшов до класу під час занять. Під час уроку не можна ходити по класу без дозволу вчителя, голосно розмовляти, кричати, відволікатися, самому відволікати, відволікатися самому, відволікати інших товаришів від занять розмовами, іграми або іншими справами. За кожним учнем у кожному кабінеті закріплено окреме місце. Кожен учень відповідає за збереження санітарного стану та майна на своєму робочому місці. Якщо під час учню, під час занять учню необхідно вийти з класу, то він повинен попросити дозволу у вчителя. Учень на уроці зобов'язаний виконувати всі вимоги вчителя. Дзвінок про закінчення уроку дається для вчителя. Тільки коли вчитель оголосить про закінчення занять, учні мають право покинути клас. Учні зобов'язані знати і дотримуватися правил техніки безпеки як під час уроків, так і після їх закінчення. Я вам пропоную перейти за посиланням і пограти в гру, яка називається «Правила поведінки». Та не забувайте виконувати їх в повсякденному житті. Я бажаю вам успіху, до наступних зустрічей. До побачення!